Доброго ранку, Всесвіт! Сьогодні хочу прорвати ось тут, тут доріжка в садок, тільки вона настільки заросла, що її не видно навіть. Треба прорвати, ну і потім вже від неї прорвати далі садок. Там намет поставили дітям. Правда, дощі були, і вони в ньому так і не посиділи толком. Бджілки жужжать. Ось такі зарослі. І полин росте високий, і кропива, і жгуча, і глуха. Ну що, одягаємо рукавички і починаємо працювати.
У мене ще є алергія на оцю траву. Ну, трошки вже видніється. Занавес. Тай-да-рі-да-ті-да-тай. Тай-да-рі-да-ті-да-та-тай. Доріжка готова. Майже. Ну що, поки ось такий результат. Доріжку трошки почистила. Ось такі кубки всюди позгортала. Сюди трошки до ялинки. Опа! І вже можна ходити, танцювати. Тут лілейник переріс в доріжку майже. Ну, там у нас вона вже і закінчується. Далі вже не можу. Сил немає. Сонце високо. Стало дуже тяжко і жарко.